Як зробити отаку ефк фармілку? Вам треба буде оцих два предмета. Но якщо ви не хочете купляти цей предмет, то вам буде тяжкіше все строїти. Ну, оцей предмет отвертка обязательно. Ще покажу, як це все робити. Для начала вам треба буде поставити оцей блок. Оцей. Привести отак ту палку оцю далеко. І вам треба буде два вот таких портала. На ютубі загугліть, як їх отримати безплатно. Далі вам треба буде потрудитись, щоб отримати чотири тисячі і купити оце. З ним буде йти вместе оцей, то як воно називається? Сідушка пілота, коротше. Оце теж треба буде на ютубі загуглити, як отримати. Далі. Вам треба буде взяти отвертку, вибрати все. Ну, оці всі. І у вас буде отут писати. Стоп. Фіксіровані. Вам треба буде нажати на нього. У вас, коротше, буде отак. Нажати на нього і ви виключите. Далі. Вибрати тільки портали і виключити колізію. А отут все то саме буде. Треба буде вибрати оце все, крім оцього. Як воно? Кромі цього колеса. Бо на колесі треба буде друге. У вас буде отак, червоне. Вам треба буде нажати на нього, щоб аж зеленим було. Дальше. Ну, нажати, у вас буде отак, і вам треба буде нажати обратне вращення. Включити. Дальше. Вам треба буде полетіти, ну, кудись туди, щоб вам давало за те, що ви здихаєте. Ну, проігруєте. Вам треба буде удалити оцих два блока. Ну, ці два блока не треба буде включати, ну, виключати фіксировання. Дальше. Летимо, включаємо оцей і летимо.
Вон туди. Я це просто вже робив. І ви зараз нажимаєте на цей червоний крюк. Коли ви підлетіте, вам треба вон туди на самий верх нажати. Далі нажимати на нього, щоб вас наверх потягнуло. Ну, вам треба буде нажимати. Якщо другий жовтий крюк буде нажиматись, то ви нажмете на платформу. І нажимаємо, нажимаємо на цей. Зараз воно зараз успокоїться, то мощність виключиться. Либо ви зможете виключити. Бо я це не можу виключити. Мені дуже тяжко нажати. Бо якщо ще один включиться, це вообще буде. Хоча ви можете нажати удалити його. А ні, вже все. Кінчилась мощність. Так, нажимаємо. І там можуть бути урагани, так що треба чим повище піднятися. Ну, щоб урагани. Бо тут либо урагани, либо оці електричні. Далі вам треба буде просто вийти. Ну, випригнути з нього. Чекати, коли вас телепортує. Далі підійти до цього, як воно, колеса і нажа... і включити його. Йдемо в начало. У мене підвисло, підвисло. І все. еф ка фармілка готова. Тільки в мене там чогось удалився один портал. Ну, це нічого страшного. Вам треба буде два портали там зробити, якщо удалиться. І все.